Вітаю, я Юлія Котурбаш, і сьогодні ми поговоримо про те, як не виснажитися, не виснажитися, не виснажитися перед зимовими святами. Дехто вже виснажився. <laughs> І ще восени виснажився. Вітаю, я Юлія Котурбаш, і сьогодні ми поговоримо про те, як не виснажитися перед зимовими святами. Тому що турбот насправді дуже багато. Ну, перша порада – це, звісно, треба все планувати. Щоб звільнити свої думки та трохи розвантажити мозок, необхідно розписувати чіткий план своїх дій. Це допоможе не загубитися серед інших справ та ефективно вирішити усі свої важливі питання. Другий пункт дуже важливий – не вимагати від себе занадто багато. Навіть Гай Юлій Цезар не встигав робити декілька справ водночас. І це історичний факт, а не те, що вам колись мама в дитинстві казала. Тому, будь ласка, робимо все згідно своїх можливостей, які бажано тверезо оцінити. Контролювати все інколи розумно, але найкращі речі відбуваються з нами спонтанно, і це також доведений факт. Пункт третій – розподілити обов'язки, делегувати, не соромитися. Четвертий – не забувати про власні бажання. Підготовка до свята – це справа дуже складна, хоча б тому, що необхідно враховувати побажання кожного, ну і друга, і члена родини, звісно. Однак в прагненні догодити кожному не треба забувати про себе коханого і варто ставити себе завжди на перше місце. Ще один пункт – це необхідність робити паузи. Логічно, що треба відпочивати від різних справ, а хочеться сказати від різних страв, навіть тоді, коли це святкова метушня. Інколи навіть 5 хвилин споглядання у віконце буває достатньо для того, щоб набратися сил. Також рекомендую медитацію. Дуже крута річ, яка дозволяє привести думки у порядок. Це для тих, хто любить і вміє. І останній пункт, але не останній по важливості, це не забувайте про сон. Нестача сну призводить до роздратованості та виснаження, тому що для більшої працездатності нам варто повноцінно добре спати, а не казати собі ще 5 хвилин роботи і точно піду спати, а на годиннику уже третя ночі. Всім приємної передсвяткової метушні!